Всесвіт у темряві. Уявіть собі далеке майбутнє. Людство досягло зірок, підкорило мільйони світів, але замість золотого віку на нас чекає пітьма. Майбутнє не світле, воно похмуре, криваве і жорстоке. Тут немає щасливих кінців, немає утопій, немає прогресу, що приніс би свободу, є лише нескінченна війна.
У темному майбутньому 41-го тисячоліття немає нічого, окрім війни.
Офіційний девіз Warhammer 40,000. Цей світ задихається від страху та фанатизму. Величезний імперіум людства тримається не на правді чи науці, а на мільярдах життів, принесених у жертву. Мільярди, які народжуються лише для того, щоб загинути на чужих фронтах, у битвах, де їхні імена ніхто й ніколи не згадає. Тут навіть смерть не завжди дарує спокій. Адже є ті, хто повертаються, спотворені, зламані, одержимі богами хаосу, вони стають жахливими тінями самих себе, і їхнє страждання триває вічно. А боги, вони реальні, та жоден з них не бажає добра людині. Хаос жадає крові, страждання й розпачу. Орки прагнуть нескінченного бою, бо для них війна – це свято. Тираніди ж не мають навіть свідомості, лише голод, що пожирає цілі галактики. Мертва тиша космосу? Тут вона оманлива, бо в пітьмі майбутнього немає спокою, є лише гуркіт двигунів бойових машин, рев важких гармат, крики мільярдів вмираючих і молитви, що губляться серед вибухів. Якщо ми сьогодні можемо скаржитися на відключення світла, то у 41-му тисячолітті темрява – це сама реальність.
Темрява не зовні, а в серцях, у думках, у самій суті людського існування. Бо надія у цьому світі не промінь світла, це крихка ілюзія, і вона гасне так само швидко, як людське тіло згорає під полум'ям важкого вогнемета. Імперіум людства – остання твердиня. У безмежній темряві галактики, серед мільйонів світів, що палають у війні, існує єдина держава, яка все ще тримається. Це Імперіум Людства. Остання твердиня. Остання надія. І водночас найбільша тюрма, яку коли-небудь будували люди. Ця імперія охоплює не десятки і не сотні, а мільйони планет, розкиданих по зіркових системах. Вона настільки велика, що жодна людина ніколи не зможе її осягнути. В ній немає єдності, немає спільного добробуту. Її цементує лише віра, сліпа й фанатична. Віра в Бога Імператора, який сидить на золотому троні вже 10 тисяч років, мертвий, але водночас живий.
Він наш щит і наш меч. Навіть у смерті він захищає нас.
Кредо Еклезіархії. Мільярди людей щодня схиляють голови у молитвах до імператора. Вони не чекають милості чи спасіння. Вони моляться, аби їхня смерть мала бодай якийсь сенс. Трильйони інших воюють у гвардії, у флоті, у нескінченних кампаніях проти чужинців і демонів. Для більшості з них служба вимірюється не роками, а днями. Без цієї фанатичної віри імперіум розвалився б за кілька днів. Бо імперіум – це не золотий вік людства, а гігантський колос на зношених, закривавлених ногах.
Його тримає лише культ імператора та страх перед хаосом.
Людство стоїть на краю безодні, і лише його воля утримує нас від падіння.
Робут Гілліман, Кодекс Астартес. Можна сказати, що імперіум – це величний храм. Але стіни цього храму побудовані з кісток. Підлога залита кров'ю, а свічки горять на тлі мільярдів рабів, що живуть і вмирають без імені. Тут кожна планета – бастіон, кожне місто – фортеця, кожна людина – цеглина у мурі, який тримає галактику від хаосу. І якщо одна цеглина впаде, це неважливо, бо на її місце поставлять іншу. Бо в імперіумі особистість нічого не варта. Важливі лише цифри на пергаменті, важливий лише колективний жах і колективна жертва. І все-таки серед цього мороку є іскра. Бо імперіум – це не просто машина для вбивств, це ще й символ упертості людства. Воно мало б давно загинути, зникнути під натиском ворогів, але воно тримається. Воно тримається не тому, що сильне, а тому, що відмовляється падати. Тож імперіум – це і жах, і надія водночас. Це остання твердиня, яка стримує хвилю пітьми, але й сама ця твердиня побудована на страхові, фанатизмі й стражданні мільярдів. Бо в 41-му тисячолітті людство живе лише для того, щоб повільно вмирати. І лише імператор, мертвий і водночас безсмертний, тримає цю криваву конструкцію від остаточного краху. Вороги з усіх боків. Якщо імперіум – це останній бастіон людства, то мури його штурмують вороги з усіх боків. Тут немає союзників, немає друзів, лише нескінченні орди тих, хто мріє знищити, підкорити чи пожерти людину. Передусім орки.
Зеленошкірі варвари, для яких війна – це спосіб життя, свято й головна розвага. Вони не воюють заради ресурсів чи влади, вони воюють, тому що це весело. Для орків битва – це найкраща вечірка у галактиці. І чим більше вибухів та криків, тим щасливіші вони.
Орки никогда не програвать. Виграв, значить виграв. Здох, значить здох, б'ючись, а то не рахується.
Кодекс орків. Далі ельдари. Давня, вишукана і водночас загибла раса. Колись вони панували над галактикою, а тепер виживають серед руїн власної гордині. Їхня культура розкладається, а душі стають здобиччю для богів хаосу. Ельдари дивляться на людей, як на дітей, що граються з гранатою без чеки. Але й ці діти вміють кусатися, і ельдарів це дратує. Некрони. Давніша загроза, ніж навіть ельдари. Металеві воїни, які сплять у гробницях мільйони років, щоб прокинутися і стерти все живе. Вони не знають жалю, не знають милості, бо й самі вже не живі. Лише тіні душ, ув'язнені в холодному металі.
Ми вічні. Ви пил.
Пхейрон і Мотек. Кривавий шторм. А ще є тираніди. Вони не мають культур чи планів, вони ненаситний рій, голод у чистому вигляді. Їхня мета проста – пожерти все. Планети, флоти, народи, навіть самі ідеї. Там, де пройдуть тираніди, не лишається нічого, тільки мертва пустка. І це лише частина переліку. Бо є ще демони хаосу, що вириваються з варпу. Є темні ельдари, які живляться муками своїх жертв. Є тау, що марять вищим благом, утопією, яка швидко перетворюється на нову клітку. У кожного з цих ворогів свої мотиви, свої цілі. Але об'єднує їх одне – людство для них або здобич, або завада.
Можна сказати, що в галактиці 41-го тисячоліття людина як козак у степу, оточений московитами, бісами та термінаторами Т-1000 водночас. Де не глянь – ворог, і кожен з них мріє про твою смерть.
Якщо в галактиці панує мир, то лише тому, що хтось готується до війни.
Робут Гілліман, Кодекс Астартес. Тому в цьому світі вибору немає. Або ти воюєш щодня, або ти зникаєш. Та не все так погано. Тому що вороги воюють не тільки проти людей, а й один проти одного. І, можливо, ця жалюгідна перевага – єдина причина, чому людство все ще існує. Технології та забобони. У 41-му тисячолітті людина володіє зброєю, яка здатна випалити світи, розколоти планети навпіл і прокладати шлях через саме полотно реальності. Але є одна маленька деталь. Воно майже нічого з цього не розуміє. Бо в імперіумі наука давно перестала бути наукою. Вона стала релігією. Культ машини. Адептус Механікус вклоняється не законам фізики, а таємничому духові машини. Кожен болт, кожна гармата, кожна гільза і двигун – це святиня. І торкатися до них без молитви вважається блюзнірством.
Не торкайся священної машини без благословення, бо її дух може розгніватись.
Літургії Механікус. Технології, що в інших світах могли б бути рушієм прогресу, тут стали предметом культу. Навіть найпростіший ритуал технічного обслуговування – це молитва, спів і заклинання. Справжня інженерія замінена на псалми. Якщо двигун не запускається, це не проблема конструкції, це гнів духа машини. І його потрібно втихомирити кадилом і молитвою. Люди воюють зброєю, яку створили їхні предки в часи золотого віку технологій. Але ці знання втрачені. Тепер навіть найгеніальніший техножрець не винаходить нового. Він лише повторює давні ритуали, аби старі механізми ще раз ожили.
Краще залишитись у безпеці й невіданні, ніж відкривати те, що призведе до нашого падіння.
Адептус Механікус.
Це призвело до того, що людство оточене чудесами, які воно не розуміє. Людина летить на кораблі, що долає міжзоряні відстані, але при цьому може вірити, що світило на небі – це божественний знак. Воїн стріляє з лазгана, але певен, що він працює лише з волі імператора. І тут іронія. Вороги людства часто розвивають свої технології, створюють нові методи війни. А людина стоїть на місці, закута у кайдани власних забобонів. Вона повторює одні й ті ж ритуали, молиться тим самим іконам і молотить ворогів тією ж зброєю, якою били вже десятки тисяч років. З одного боку, це трагедія. З іншого, саме завдяки цим забобонам імперіум ще існує. Бо фанатична віра у священність машини робить так, що навіть проста гвардійська гармата може стати символом божественного правосуддя. Можна сказати, що імперіум воює не зброєю, а молитвою. І якщо ця молитва звучить голосно, то навіть гармати стріляють гучніше.
Благослови кулю, і вона влучить у ціль.
Настанови інквізиції. Тож у 41-му тисячолітті наука і релігія злилися воєдино. Імперіум живе у світі, де розрізнити молитву і інструкцію неможливо. Але й не треба. Бо для людини цього часу головне не розуміти, головне вірити. Вічна війна. У далекому майбутньому людство не знає миру. У цьому світі не існує перемир'я, а дипломатія, хоч і буває у рідкісних випадках, є лише паузою між війнами. Війна не є подією, вона є самою суттю існування. Кожна планета – це фортеця, кожен континент – це поле бою, а тотальний екстермінатус та моря крові – це не гіпербола, а реальні факти з датами та числами жертв сотні мільярдів.
І коли саме небо здригається від пострілів орбітальних гармат, повірте, воно справді тремтить. Навіть ті світи, які називають спокійними, насправді лише готуються до наступного вторгнення.
Лише у смерті закінчується обов'язок.
Девіз Імперської гвардії. У Warhammer 40,000 мир – це рідкісна випадковість. Дивний збій у вічній машині смерті. Навіть якщо десь немає відкритого бою, то є партизанські рейди, криваві змови, єретичні повстання чи приховані загрози з варпу. Для людства жити – це синонім воювати. Дитина може народитися у світі, де битва вже триває. Вона виросте серед руїн, і її першим подарунком стане лаз-пістолет, можливо, навіть ще з невисохшою кров'ю попереднього нещасливого власника. А помре вона, навіть не знаючи, як виглядає нічне небо без спалахів плазмових пушок.
Усі війни імперіуму не мають кінця, бо саме війна є його природнім станом.
Робут Гілліман. Кодекс Астартес. Це світ, де навіть святині не храми, а військові заводи. Де святкові процесії – це марші солдатів, де єдине паломництво, яке може здійснити простий селянин, це шлях на фронт. Можна сказати, що у Warhammer 40,000 навіть планети мають свою біографію війни. Одні – це світи-вулики, що виполюють мільйони солдатів. Інші – світи фортеці, які стоять як бастіони проти навали. Є світи цвинтарі, де ніхто вже не живе. Лише тіла та руїни свідчать про битви, які ніколи не закінчуються.
Війна – це життя. Життя – це війна. Все інше – лише очікування.
Гвардійський статут. Тому у 41-му тисячолітті не варто питати, коли закінчиться війна. Вона не закінчиться ніколи, бо війна – це не лихо, це сама реальність, саме повітря, яким дихає людство. У цьому всесвіті перемоги тимчасові, поразки вічні. Єдиний вибір, який має людина, це померти зі зброєю в руках чи без неї.
Чому ми любимо цю темряву? Можна спитати, чому ж ми любимо цей світ? Чому Warhammer 40,000, сповнений жаху й безнадії, так сильно зачаровує мільйони фанатів у всьому світі? Бо це більше, ніж просто фантастика. Це дзеркало. Дзеркало, яке показує нам не світлий ідеал, а найгірші страхи, найтемніші кути людської душі. І водночас воно робить це настільки епічно, що ми не можемо відвести очей. У цьому всесвіті є все: абсурд, епос, жах і чорний гумор. Тут армії гинуть мільйонами заради сантиметрів території. Нічого не нагадує? Тут богоподібний правитель сидить на троні, висохший труп і водночас безсмертний. Тут люди поклоняються машинам, яких не розуміють, і вважають, що найкращий спосіб вирішити проблему – це ще один постріл з ручного болтера чи з орбітальної флотилії, в залежності від розміру проблеми. Але серед цього хаосу ми відчуваємо щось знайоме. Бо Warhammer – це карикатура на наш світ, доведена до гротеску. Це історія про бюрократію, яка перетворюється на релігію, про війни, які ніхто не виграє, про фанатизм, який стає єдиним цементом держави. Ми впізнаємо у цьому себе і сміємось крізь жах. Це погляд вільної людини, яка, дивлячись у вічі смерті, ще може встигнути посміхнутися. Це гумор людини, яка розуміє абсурдність світу, але все одно бореться, яка після ночі під шахедами та крилатими ракетами іде на роботу та бажає випадковому перехожому гарного дня. Бо у світі, де немає щасливих кінців, залишається тільки дві речі – сміятися і битися.
Хоробрі ті, хто знає все, але нічого не боїться.
Warhammer 40,000 Dawn of War.
Тож Warhammer – це водночас трагедія і жарт. Це пісня про криваві битви, виконана так голосно, що заглушає самі крики вмираючих. Це думи майбутнього, де людство не перемагає, а просто вперто тримається. І, можливо, саме в цьому його краса. У світі, де немає надії, людина все одно знаходить сенс. Бо як інакше вижити, дивлячись у прірву? І як не любити темряву, якщо вона така велична?